Всім привіт! Хочу вам показати на прикладі медогонки від виробника АВВ-100, як замінити редуктор з ручним управлінням на ремінний електропривід ось такого типу. Основною відмінністю виробників АВВ-100 та виробника Меліса є те, що в АВВ-100 йде система вал, вихід, що на ручному, а в Меліси вмісто вала тут йде втулка. Тому будьте уважні при замовленні таких електроприводів. Для того, щоб нам замінити ручний привід, нам потрібно відкрутити 4 болти на 13. Знімаємо ручний редуктор, витягуємо штифт. Нам він буде потрібен для того, щоб закріпити електропривід. Потім на ці ж стандартні посадочні міста ставимо електропривід. Далі кріпимо двома гайками на 13 привід. Також встановлюємо штифт, провертаючи касети. І далі будемо встановлювати сам пульт керування. Можна механічний, а можна також вже з 6 програмами від виробника Pulse Automatic. Для кріплення пульта управління за допомогою цього кронштейну нам потрібно закріпити для медогонки його ось в цьому місці. Потрібно відкрутити два болти і прикріпити. Закріплюємо пульт керування до медогонки. Потім штекером під'єднуємо до пульта управління, та також тут є дві клеми плюс та мінус, і під'єднуємо до акумулятора або до блока живлення 12 вольт.
Під'єднали до акумулятора, вибираємо час, який буде крутитися рамки, і також швидкість вибираємо. І нажимаємо кнопку старт. Відкачка пішла. Для того, щоб зупинити, нажимаємо також кнопку старт. Для того, щоб рамки оберталися в іншу сторону, реверс потрібно нажимати тільки після повної установки рамок. Потім ми нажимаємо кнопку реверс і так само включаємо старт. Тепер оберти будуть йти в іншу сторону.